Які саме макролінзи, а також різні аксесуари потрібно мати в салоні для того, щоб почати знімати відео? Перше, що раджу вам придбати, це, звичайно, ось такий тримач до вашого телефону, щоб ви могли якісно знімати відео. Я його купила на Shein або Temu, вони недорогі, можна знайти різні, не дуже якісні, але для зйомок хватить. Саме головне в ваших зйомках це, звичайно, не штатив, а це більш макролінза. І в мене тут є чотири макролінзи. Почну з самої дорогої, яку я недавно купила, це макролінза від Kess. Кес, не, не знаю, як це читається. Я купила це на AliExpress, є дуже багато де, є на eBay, є на Амазоні. Вона сама дорога, бо вона коштує п'ятсот злотих. Увага! Але подивіться, яка огромна. Рекламу з нею ви, напевно, вже бачили, тому що всюди їх показують, рекламірують. Вона дуже класна, ось така огромна, велика. І вона має зближення до вісімдесят п'ять міліметрів. Міліметрів. Тобто ваш манікюр можна дивитися як по один пальчик, так і здалека всі чотири. Задній фон круто при цьому розмивається, що дуже актуально, якщо ви знімаєте майстер-класи. Тому, наприклад, інвестувати в, в таку камеру, в, та, в таку макролінзу потрібно, я так думаю. Дивіться, от тут пише, яке зближення від сорока до вісімдесяти п'яти. Вона дуже гарна, крута, захвачує реально круто і круто розмиває задній фон. І легше фокусується на вашому, наприклад, одному пальчику. Будемо йти від високої ціни до більш меншої. Наступне, ось такий кейс. Я теж купила на AliExpress вже за двісті, двісті п'ятдесят — триста злотих. Не пам'ятаю точно ціну, бо це було давно. Це фірма... Можете собі заскрінити, я це не скажу, <laughs> на жаль. І, так, і це така лінза, яка теж має збільшення від сорока до ста двадцяти. Але вона гірше знімає, ніж, наприклад, ось ця велика. Чомусь. Хоча ніби е, відстань має бути краща і теж має розмивати фон. Вона добре розмиває фон, але більше, якщо саме м, зблизька дуже знімаєш, наприклад, один пальчик. Ось так вона виглядає, трошки менша. Якщо ця дуже велика, то ця, бачите, менше має об'єм навіть тут. Може, ця за рахунок того, що тут має дуже велике дзеркало, то може за рахунок цього дуже добре знімає. Наступну макролінзу я купила на Shein. Вона була недорога, біля ста злотих. Вона має збільшення до ста міліметрів. Тобто вона теж має гарний великий екран, але збільшення в неї до ста, ну я скажу, що воно навіть до сорока не дотягує. Тобто вона не дуже якісна, але ціна відповідна. Тобто якість відповідає ціні в цьому випадку, якщо йдеться про макролінзи. І четверта макролінза – це така звичайна макролінза за двадцять злотих Shein, яка більше йде на фотографію, тому що я нею знімаю якраз зблизі свій манікюр, коли хочу викласти в Інстаграм. Тобто майстер-клас на неї ви не знімете, хіба треба дуже-дуже близько ось так придвинути. Але, наприклад, для фото вона буде супер, бо покаже вам макросйомку, тобто деталі якісь. Да. І от вона стоїть двадцять злотих, і ще йде ось, ось така сумочка, тому непогано. Які макролінзи я можу вам в сто відсотків порадити? Звичайно, це ось ця от Kess.
Вона дуже класна, вона дорога, але варто в цих випадках інвестувати. І, звичайно, ось ця з AliExpress за двісті-триста злотих. Вона теж непогана. Я на неї до сьогоднішнього дня знімала всі свої майстер-класи. Можете подивитися в мене на сторінці. На цю тільки буду знімати і побачимо різницю. Коли знімала ось на цю, то, на жаль, якість була погана. Ну і на цю з Алі... з Шейна теж так собі. Тому ці дві я вам можу в сто відсотків порадити. Якщо хочете ще не дуже дорого, но сердито, то раджу цю. Якщо хочете вже дорого і класно, то цю.